Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Мене звати Олексій Юрійович Васильченко, я представник кафедри психіатрії на цих іграх «Що де коли» сьогодні.
Чи виправдалися ваші очікування щодо гри?
Так, виправдались. Я насправді дуже приємно здивований, що так багато учасників прийшло випробувати свої здібності на тлі психіатрії. Мені дуже приємно, от я вперше присутній на іграх «Що де коли». Мені приємно, що в університеті з'явилась можливість виділитися інтелектом, помірятися, скажімо так. От, мені приємно дивитися на той рівень високий рівень правильних відповідей, які показали учасники. От, це взагалі чудово, і я вважаю, що це дуже позитивно для стимуляції.
Що ви побажаєте майбутнім учасникам?
Я побажаю цікавитись додатково, що має на увазі собою болонська система, додатково читати, цікавитись, розвивати ерудицію. Це все сприяє кращому розумінню предмета.
Угу. Дякую вам, гарного вечора.
Дякую вам.